Вітаю на каналі Куховаримо Разом! Сьогодні приготуємо дуже смачний салат з огірків в гірчично-часниковому маринаді на зиму. Такі огірки – смачна, пікантна і ароматна закуска, яка має гармонійний смак і сподобається всім. Приготувати огірковий салат дуже просто і легко. Приємного вам перегляду! Для цього смачного салату я взяла три кілограми огірків. Добре їх треба помити, і якщо вони не з грядки, то замочіть їх хоча б на одну годину у холодній воді. Хвостики обрізаємо і нарізаємо пластинками п'ять міліметрів. Один великий пучок нарізаємо дрібно і будемо додавати до огірків. Одну велику головку часнику, я часник розрізаю навпіл, давимо через прес. Всипаю одну чайну ложку чорного меленого перцю і три столові ложки солі, сто грам цукру, сто п'ятдесят мілілітрів дев'ятипроцентного оцту, дві столові ложки порошку гірчиці і сто п'ятдесят мілілітрів олії. Все добре перемішуємо і залишаємо на три години. Час від часу огірки потрібно буде перемішувати. Огірки пустили багато соку, набираємо їх у банки. Накладаємо щільно. Банки я помила содою. Ось так накладаємо до самого верха.
Маринад, який тут залишився, рівномірно розливаємо по всіх банках. Кришки обов'язково стерилізуємо і накладаємо на банки. Каструлю, в якій будемо стерилізувати, на дно кладу тканину. В тканині прорізаю дірки і кладемо сюди банки. По плечики наливаємо холодну воду і ставимо стерилізувати. З моменту закипання стерилізуємо десять хвилин. Салат простерилізувався десять хвилин. Газ виключаю і закриваю банки під ключ. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!